Привіт-привіт! Радо вітаю вас на каналі Вікторія. Сьогодні поділюсь з вами корисною інформацією про міні-поїздку вихідного дня в місто Польщу та похідом Татри, а саме до озера Чорний Став. Татри – найвища частина Карпатських гір, які розташовані на півдні Польщі та на кордоні зі Словаччиною. Татри займають площу 785 км квадратних, з яких лише близько 25% лежать з польського боку, і вони вважаються найвищим гірським масивом у них, а решта, зокрема, знаходиться в Словаччині. Найвищою точкою в Польщі є гора Риси висотою 2,5 тисячі метрів над рівнем моря, а найбільшим озером є Морське Око. Воно вважається самим популярним туристично відвідувальним місцем. Для знайомства з даними горами та нескладним маршрутом, звичайно, рекомендую розпочинати саме з Морського Ока. Насправді в Татрах є величезний вибір пропозицій для активного відпочинку. Певно, кожен знайде щось собі для душі. Для нашої душі та нашою ціллю було озеро Чорний Став. Отже, своє знайомство з Татрами ми розпочали з міста Закопане. Далі маршрутом через Татранський парк ми рухались під гору Страху, або ще її називають польським Матергорном, і, звичайно, пункт нашого призначення – озеро Чорний Став. До речі, всі маршрути дуже добре позначені. Чорний Став розташований 1583 метри над рівнем моря. Це льодовикове озеро надзвичайної красоти. Прозорість води сягає 16-17 метрів, а глибина цілих 76. Масштабність гір, що височіють навколо водойми, вражає навіть досвідчених туристів, адже не часто побачиш вершини, що здіймаються над синьою водою на 1,5 кілометри, і, звичайно, воно вразило нас. Прогулявшись біля озера, ми піднялись вище, до зелених ставів, зупинившись на вершині Малий Коштилець, де ми бачили всі озера і, звичайно, зробили прекрасні фотосвітлини і відео, котре бачите ви. Насправді тут дуже гарні краєвиди, які відкриваються як і під час підйому, так і від Чорного ставу. Більш детально про маршрут описала все внизу під відео. Обов'язково читайте, задавайте питання. І знайте, щоб розширити свої горизонти, відчути свою рівновагу, інколи варто відважно покидати зону комфорту зовнішнього. Якщо у вас є лише одні вихідні, ентузіазм і бажання побачити неймовірну красу, про яку можна писати та розповідати багато, то цей варіант саме для вас. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, насолоджуйтесь продовженням відео. До нових зустрічей. Пока-пока!